Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, Вівторок. На минулі наші відеозустрічі я розповідала вам, як орієнтуватися у просторі на ігровому майданчику. Розгляньте картинку. Запам'ятайте, як розміщені предмети на ігровому майданчику. Діти, погляньте, всі предмети зникли. Пропоную вам пригадати та розставити всі предмети на місця. Де вони були? Де стояла гірка? Так, гірка стояла ліворуч. Міяч лежав попереду ігрового майданчика. Ні. М'яч лежав під гіркою. Де стояла гойдалка? Так, гойдалка стояла праворуч. Де стояли лавки? Лавки стояли позаду ігрового майданчика. Голуб літав у горі майданчику. Ні, голуб сидів на даху гірки, де стояли гойдалки-пружинки. Так, гойдалки-пружинки стояли попереду ігрового майданчика. де стояла карусель. Так, карусель стояла посередині ігрового майданчику. Впевнена, ви пригадали, де стояли предмети на ігровому майданчику. І тепер ви зможете орієнтуватися у просторі на будь-якому ігровому майданчику. На одному з попередніх занять я показувала, як можна поділити предмет на дві однакові рівні частини. Я складала аркуш паперу навпіл. Ось так. Кутиком до кутика, добре розгладжуючи лінію згину. Розрізаємо по лінії згину. Скільки частин у мене вийшло? Так, дві. Чи однакові вони за розміром? Накладаємо частини одна на одну і бачимо, що ці частини рівні. Вони однакові. Ще їх можна назвати одна друга. Діти що більше цілий аркуш, чи його половина? Так, ціле більше за половину. Інколи трапляється, що нам потрібно на аплікацію поділити аркуш паперу на 4 рівні частини. Як нам це зробити? Так, нам потрібно скласти наші половинки ще раз навпіл. Спочатку складаємо одну половинку напіл кутиком до кутика, добре розгладжуємо лінію згину, розрізаємо по лінії. Те ж саме робимо і з іншою половиною. Скільки частин у нас вийшло? Так, отримали 4 частини аркушу. Чи рівні ці частини? Пропоную це перевірити. Накладаємо частини одна на одну. Погляньте, ці частини рівні. Вони однакові. Їх називають одна четверта. Як ви думаєте, що більше? Ціле чи одна четверта? Так, ціле більше, ніж одна четверта. Що менше? Одна четверта чи одна друга? Так. Одна четверта менша, ніж одна друга. Ось так ми навчилися ділити аркуш паперу на 2 та 4 рівні частини і з'ясували, що ціле завжди більше, ніж будь-яка його частина. А будь-яка частина завжди менша, ніж ціла. Пропоную вам вдома розділити аркуш паперу на 2 та 4 рівні частини та сфотографувати ваші експерименти. З першими проміннями тепла в Україну повертаються перелітні птахи. Вони починають вити гніздечко, висиджувати пташенят. Пропоную вам викласти з головоломки танграм зображення пташки, яка повертається з вир'ю. З настанням весни на дерева з'являються перші листочки. У берези замість листя спочатку з'являються сережки, які є дрібними квіточками дерева. Трохи пізніше з'являються маленькі листочки. На весні люди збирають березовий сік, який добувають стовбура дерева. Цей напій повний вітамінів. До речі, перший місяць весни березень отримав свою назву. Саме завдяки тому, що в цьому місяці збирають березовий сік. Тому сьогодні на аплікації я пропоную зробити вирізки. Для аплікації нам знадобиться аркуш паперу, кольоровий папір, клей, клейонка, серветка, фломастер та наш творчий пензлик. Під час заняття з логіко математичного розвитку ми з вами вчилися ділити аркуш паперу на 4 частини, використаємо ці смужки для створення стовбура наших вирізок. Беремо фломастер та загортаємо його у смужку паперу. На край смужки наносимо клей та закріплюємо край. Фломастер виймаємо. По всій довжині білого стовбуру малюємо цяточки, імітуючи кору березки. Кольоровий папір розрізаємо на тонкі смужки. Накручуємо їх на пензлик. Це гілочки-берізки. Широку смужку нарізаємо по всій довжині, але не до кінця. За бажанням кінці нарізаних смужок підкручуємо фломастером. Це травичка. На клейонку викладаємо стовбур дерева, наносимо клей лише на одну сторону. Приклеюємо до аркуша паперу. Травичку приклеюємо під стовбуром. За бажанням брізку можемо зробити іншим способом. До верхівки стовбура по колу приклеюємо гілочки. Ось такі весняні брізки вийшли у мене. А яку брізку зробите ви?